Давайте розглянемо більш детально наш малюнок. Отже, ми маємо прямокутний трикутник М Н К з кутом тридцять градусів і прямокутник А Н Л П. Так як за умовою А М дорівнює чотири цілих шість десятих, а Л П, а отже і Н А одна ціла шість десятих метра, то ми можемо знайти М Н. М Н – це чотири цілих шість десятих відняти одну цілу шість десятих, отже три метра. М Н три метри. Далі ми будемо шукати з прямокутного трикутника М Н К катет Н К. Зразу ж згадується, що катет проти кута тридцять градусів – це половина від гіпотенузи, але нам не потрібно знаходити гіпотенузу М К. Ми будемо шукати катет Н К. Два катети прямокутного трикутника пов'язані через тангенс. Тому запишемо, що тангенс тридцяти градусів – це відношення протилежного катета М Н до прилеглого катета Н К. Звідки знайдемо Н К? Отже, ми бачимо, щоб знайти Н К, ми М Н множимо на одиничку і отримуємо М Н і ділимо потім на множник біля Н К, тобто на тангенс тридцяти градусів. Підставимо і будемо мати М Н у нас три, тангенс тридцяти градусів – це одиниця на корінь із трьох. Або ми три перших множимо на обернений дріб на корінь із трьох перших. Тобто будемо мати три кореня з трьох. три кореня з трьох метрів – це довжина Н К. Нам же потрібно знайти відстань D, а це довжина відрізка А П. А П, отже, Н Л. Так як Л К нуль цілих шість десятих, то довжина відрізка М Н Л буде дорівнювати від Н К ми віднімаємо Л К. Тобто три кореня з трьох віднімаємо нуль цілих шість десятих. Оце буде Н Л, а отже і А П, тобто це відстань, про яку йде мова.
Давайте е, приблизно знайдемо значення цієї величини. Так як корінь із трьох наближене значення одна ціла сім десятих, то ми одну цілу сім десятих множимо на три, отримуємо п'ять цілих одну десяту. І потім віднімаємо нуль цілих шість десятих, тобто наближено це буде, як ми бачимо, чотири цілих п'ять десятих метра. чотири цілих п'ять десятих метра, але нам потрібно знайти найменшу з відстаней, за якої світлофор повністю потраплятиме в поле зору водія. Тобто, якщо з-поміж наведених ми виберемо відстань чотири цілих чотири десятих метра, то, напевне, світлофор не попаде. Отже, ми маємо взяти чотири цілих сім десятих метра, і це відповідь Г. І якщо перекласти малюнок на мову математику, він буде виглядати наступним чином. Отже, С Д – гіпотенуза прямокутного трикутника С Д К, яка дорівнює двадцять метрів, кут С шістдесят градусів. Нам відстань аш один відомо, це, от, наприклад, С П шість метрів. Ми маємо знайти відстань П К, тобто відстань аш два. Напевне, це ми будемо робити, використовуючи наш прямокутний трикутник. Ну, ну, тільки нам потрібно не П К знайти відстань, а від П до е, платформи, тобто от, от цю відстань треба знайти, нехай це буде П Л відстань. Якщо ми подивимося, то знизу ми будемо мати прямокутник, і тому оця відстань К Л буде дорівнювати також два метри. Далі з прямокутного трикутника С Д К ми знайдемо відстань Д К. Відстань Д К – це в трикутнику катет протилежний до кута шістдесят градусів, а нам відома гіпотенуза. Протилежний катет і гіпотенуза пов'язані через синус, тому синус шістдесяти градусів – це відношення протилежного катета Д К до гіпотенузи Д С. Звідки ми знайдемо Д К? Для того, щоб знайти Д К, ми маємо Д С помножити на синус шістдесяти градусів. Отже, Д К буде дорівнювати двадцять і на корінь з трьох на два. десять коренів з трьох метрів. Це ми знайшли Д К.
Далі ми знайдемо відрізочок П К від Д К, віднімемо Д П, тобто десять коренів з трьох відняти шість. Ну, а потім, щоб знайти відрізочок аш два, а це, як ми бачимо, от П Л, то П Л буде дорівнювати П К додати К Л. Тобто десять коренів з трьох відняти шість, ми додаємо два. Отримуємо десять коренів з трьох мінус чотири. Будемо шукати е, найбли-, наближене значення цього виразу. Корінь з трьох приблизно одна ціла сім десятих. Якщо ми множимо на десять, це сімнадцять. сімнадцять відняти чотири приблизно тринадцять, тринадцять метрів. тринадцять метрів – це значення, яке належить проміжку Г.